Слава нації! Товариство! Вчора мені пригадався наш Майдан. Причому пригадався Майдан і тут, який був, і пригадався Майдан в Києві. В контексті, що мені згадалося тут? Мені згадалося, я не пам'ятаю, хто, ну я бачу обличчя, які тут точно були, в лютому місяці на Майдані отут біля Чкалова. Пам'ятаєте, так? Майдан був на Чкалова. Ви пам'ятаєте, як буквально...
Це народне віче було. Народне віче було.
Народне віче, так, у нас це називалось Народне віче. Як буквально, коли вже стало зрозуміло, що Майдан перемагає, що Янукович тікає, як всяка гидота полізла на сцену. Ви пам'ятаєте, як хлопці стояли, не пускали їх? Не пускали то, що вони лізли. А вони залізли не тільки на сцену Майдана тут, в Січеславі. Вони залізли от сюди в Раду, от сюди зараз в адміністрацію. І сидять, керують. Це я до чого веду. Січень 14-го року, Майдан в Києві. Я дуже добре пам'ятаю, як прийшла звістка про перші смерті на Майдані. Ви пам'ятаєте всі ці прізвища? Вербицький, Жизнєвський і, звичайно, наш Сергій Нігоян. Я пам'ятаю тоді свої відчуття, бо ми тоді були саме там, і до нас прийшло розуміння, що все, назад повернення не буде. Це вже ми йдемо до кінця. І сама думка прийшла, що все, в нас стріляють, нас вбивають. А тепер, товариство, я вам хочу сказати, травень 16-го року, кожного дня йдуть сухі новини по телебаченню, де кажуть, загинув один боєць АТО під Авдіївкою. Правильно, так, товариство? І всі спокійно, майже байдуже на це реагують. Товариство, ми звикли до того, що нас вбивають. І я хочу наголосити на тому, що ми починаємо забувати, що наші сучасні герої породилися там, на Майдані. Небесна Сотня. Ви пам'ятаєте оті чорні обличчя українців, які були в лютому місяці на Майдані, і не тільки на Майдані, там в Києві, і тут. Були чорні від смутку, від диму там, тому що нас знищували, і ми до цього були абсолютно не готові, бо як це? В 21 столітті нас вбиває наша влада. Ми тоді не знали, що це влада не належить нам, і ми хотіли дійсно змінити. Але народилися нові герої. Майдан народив, на жаль, породив героїв Небесної Сотні. Зараз війна з Московії породила небесне воїнство. Тисячі людей, кращих людей України загинули. Це наші сучасні герої. І саме їх ми маємо згадувати поруч з такими авторитетами, як Бандера, Шухевич, Донцов, Стецько.
Саме хлопці з Небесної Сотні, саме хлопці з Небесного воїнства, які дивляться на нас звідтіля і дивляться, які будуть наші дії. Товариство, тоді на Майдані ми не додавили їх, ми не розчавили, ми не повісили цих падлюк на цих ліхтарях, оцих Коломойських, Ахметових, всяку цю гидь, яка мала своє місце висить на цих стовпах. Ми Ступака, так. Зараз вони володіють ЗМІ. Добре каже Сергій, що зараз знову ж таки вибори, знову ж таки. Але вони на один борт українського патріота, вони поставлять сотні своїх, вони наймуть канали, вони наймуть продажні ЗМІ, які знову покажуть, що той краще за нашого, за українця. Чи я не так кажу, товариство? Тому, дивіться, нам треба правильно, абсолютно говорить мій побратим Сергій Карноза, що дійсно треба звертати увагу на ядро, яке є в нас. Віталій Роменський абсолютно правильні слова сказав, що з 12-го року у нас обличчя тут трошки змінюються, але ядро залишається таке, як і було. Мій побратим, заступник Карпатської Січі, за позивний Барс, сказав мені на тому тижні такі слова. Друже Максе, ми з тобою побачимося обов'язково на барикадах в Києві. Бо нікуди я не дінусь, і я сподіваюсь, ви не дінетесь. Коли прийде час, треба вже йти до кінця. І коли настане час, коли ми відчуємо в собі силу, тоді треба брати не виборами, а революцією. Слава нації! Дякую, товариство!
Тоді давайте я вам ще скажу. Ну, вже раз так, будь ласка.